Sweet ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Уряди та злочинці прагнуть отримати контроль над могутньою програмою. Місія неможлива. Фінальна розплата. Новинки кіно на Sweet ТВ. Доброго ранку всім, кому вже зараз хочеться визначитися із своїми планами на вечір.
І тим, кому вже хочеться, щоб цей вечір нарешті настав. Ми вам дамо найкращу пораду. Після важкого робочого дня вмостіться зручненько на диванчику, як ми зараз. Візьміть до рук цей чарівний пульт і подивіться щось.
А от що саме дивитися, ми будемо радити вам в рубриці «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр Sweet ТВ.
Ну, радити будемо не зовсім якби ми, тому що ми з Денисом ще ті кіноексперти. У нас для цього є справжній професіонал, головний редактор контенту національного онлайн-кінотеатру Sweet ТВ Юрій Поворозник. Привіт тобі, Юрочка.
Привіт!
Юра, привіт, доброго ранку. Ну що, зізнавайся, що сьогодні приніс цікавого?
Приніс е, сьогодні один з найочікуваніших е, фільмів цього року, і навіть не тільки року, напевно, це е, «Фантастична четвірка. Перші кроки» від Marvel.
До речі, я не дивився.
Не дивився?
М-м.
Дарма.
Я так розумію, що у нас в студії не так багато прям фанатів е, коміксів Марвел, тому хочемо, аби ти трошечки розповів детальніше про цей <laughs> комікс, який покладено в основу цього фільму.
Так, «Фантастична четвірка» – це один з основних коміксів, найбільших, скажімо так, коміксів Marvel. Це історія про чотирьох людей. Це е, науковці, вони якби досліджують космос, хтось пілот, хтось працює з даними. І от вони якось летять втрьох в космос, зіштовхуються в різних варіаціях коміксах з різними там космічними енергіями і так далі, і в результаті отримують супергеройські здібності. І основною особливістю «Фантастичної четвірки» завжди було це, що це була історія про сім'ю. Бо людські проблеми, стосунки між, між героями, вони завжди були сильною стороною «Фантастичної четвірки», тому що, ну, типу, це була така перша супергеройська сім'я.
Ми зараз побачимо рімейк, чи, можливо, сіквел, а можливо, це, судячи з назви «Перші кроки», то можна допустити, що це може бути і приквел. Що це?
Е, значить, «Фантастична четвірка» – це, значить, комікс Marvel.
Угу.
І на початку двохтисячних права на екранізацію викупила компанія Fox і зняла два фільми. Перший е, доволі успішно пройшов в кінотеатрах, другий гірше. Відповідно, після цього Фокси не дуже хотіли щось робити з цими героями. А, а коли з'явився кіновсесвіт Marvel, який належав е, Дісней, який належить зараз Діснею, е, то довгий час всі дуже хотіли побачити в ньому «Фантастичну четвірку», але вона належала компанії зовсім іншій.
Угу.
Після того, як е, Дісней купив Fox, стало зрозуміло, що «Фантастична четвірка» якимось чином влиється в кіновсесвіт Марвел.
Угу. Угу.
Це вийшла якби трішки альтернативна історія, тобто це якби паралельний світ до того світу Марвел, який ми знаємо, і, і відповідно для того, щоб подивитися це кіно, тобі не потрібно нічого знати про всесвіт Марвел додатково. Це такий хороший перший, хороший перший крок в е, світ, в світ Марвел.
Клас, я таке люблю. Як би це не звучало, перший крок.
Так.
Давайте будемо переходити до такого предметного обговорення цієї стрічки. Пропоную почати з трейлера.
Давай.
Увага на екран. Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Це ви захисники цього світу.
Так, ми.
Ваша планета приречена на смерть.
Ми в безпеці?
Я не знаю. Ми вас захистимо.
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Так, ну що, друзі, цілком очікуваний по динаміці вийшов такий трейлер, але хочеться вже поговорити трошки про акторський склад. Питання до Юрія в студію. <laughs> Чи погоджуєшся ти з тим, що Педро Паскаль, він зараз секс-символ Голлівуду, акторського Голлівуду?
Мені здається, питання в тому, що чи погоджуюся я чи ні, він все одно секс-символ Голлівуду. Але я погоджуюся.
Чи можливо в таких супергеройських фільмах сповна проявити от харизму акторів? Тому що, ну, тут йдеться про комікси і, можливо, знаєш, акторські роботи не завжди можна виконати так, як це там, ну, в якихось, не знаю, мелодрамах або там в романтичних комедіях, де можна показати всю свою акторську палітру.
Ну, скажімо так, базовий рівень того, що актор може зіграти в супергеройському фільмі, да, ти зіграв, до тебе особливо претензій немає, ніби нормально все. Але, ну, типу, в актора завжди є можливість, якби, е, зробити персонажа особливим в тому плані, що от всі потім згадують.
Власне, в випадку Педро Паскаля, як можна е, стати, ну, і проявити себе як секс-символ в супергеройській картині, да? Ну, тобто, як можна залишити...
Футболку зняти, Ден. Що ти, що, що взагалі за питання?
Ну, от, так, а чому ви заговорили про Педро Паскаля як про секс-символа?
Все дуже просто. Раз і все.
Денечку, ти ревнуєш?
Ні, я просто хочу розібратися, чим він в цій картині проявив свою харизму е, як секс-символ. Ну, звичайно собі, Педро та й Педро.
Може, він вусиками трошечки цей рухав.
Рухає.
Ну, окей, добре, ладно, все.
Давайте поговоримо і про дівчинку, про виконавицю головної ролі. Це у нас Ванесса Кірбі. Вона теж знана акторка, вона мала собі, е, мала номінацію на Оскар, була номінована, але за фільми на основі коміксів Оскар наче ж не дають, так?
За фільми на основі коміксів дають хороший чек.
А, да.
Розумієш?
І ніяких Оскарів не треба, і навіть
Гонорар, так?
Е, е,
номінацій.
Як тобі вона взагалі?
е, Ванеса Кірбі класна акторка, мені подобається, мені подобається її варіація Сью Сторм. Тут просто що потрібно розуміти, знаєте, що е, коли е, кіновсесвіт Марвел тільки починався, і там, умовно кажучи, от ми зараз дивимося на кіновсесвіт Марвел, а там, значить, Роберт Дауні молодший, Кріс Еванс, Кріс Гемсворт, Скарлетт Йоханссон, значить, Бенедикт Камбербетч і так далі, тому подібне, значить, глиби уже.
Угу. Так.
Але це уже. На момент, коли кіновсесвіт Марвел починався, на початку, в кінці нульових, початку десятих, цих, цих людей майже ніхто не знав. І просто коли зараз кастили е, персонажів для «Фантастичної четвірки», хотіли, щоб, власне, урівняти, скажімо, ну, Педро Паскаля взяли вже зірку, Ванесу Кірбі взяли вже зірку.
Угу.
«Фантастична четвірка» була зроблена для того, щоб якби люди, які, ну, останні, скільки це, сімнадцять років, з дві тисячі восьмого року, не стежили за кіно Всесвітом Марвел, щоб вони могли якби вірватися з нуля в цей, в цей, в цей світ, і все зрозуміло.
Угу. Так. І все зрозуміти.
Тому якби це робота Марвел в новому напрямку, І я не можу, я не думаю, що хтось вважає цей фільм якби, ну, то провальним точно ні, але я думаю, що успішність, в принципі, його підтверджена.
Підтверджена, тому, друзі, маємо що подивитися цього вечора. Тому а, вже доступна, до речі, ця стрічка до перегляду в онлайн-кінотеатрі. Можете дивитися. Фантастична четвірка буде там вас чекати.
Ну, а ми дякуємо Юрію Поворознику за таку прекрасну, змістовну розмову про фантастичну четвірку, перші кроки, та й взагалі про всю фантастичну четвірку. Юро, пригощайся, звичайно, пончиками, тому що кіно з ними надзвичайно смачне і набагато смачніше,
Обов'язково. Дякую.
Так, я сама, я сама це робила, Юрочка, для тебе.
ніж без них. Да, Танечка крутила отак на пальці оці е, пончики. А це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер, національний онлайн-кінотеатр «Sweet ТВ». А Вікенд Шоу триває, і ми рухаємось далі. Не перемикайте. Sweet ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Уряди та злочинці прагнуть отримати контроль над могутньою програмою. Місія неможлива. Фінальна розплата. Новинки кіно на Sweet ТВ.